Бачиш горбилі, а тут рівненько. А що зараз буде? Що таке рейсмус? Це агрегат, який вирівнює заготовку по товщині. Він зазвичай працює в парі з фуганочком. Фуганок дає базу, рейсмус вирівнює по товщині. Обов'язкова порада. Перед тим, як заготовку засовувати в рейсмус, обов'язково прифугуй одну сторону. Які рейсмуси бувають? Є маленькі настільні, у нас є Макіта. До речі, ідеальний варіант для початкової майстерні. Також є ось такі рейсмуси. У нас чотириста, є шістсот, вісімсот вже для більших виробництв.